Шановна родина, сьогодні всі народи землі відзначають Міжнародний день рідної мови. Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, найближча до серця українська. Тож запрошуємо всіх вас на свято української мови.
Україна — рідний край, рідна мова. Скільки почуттів з'єдналося в цих словах, скільки ніжності, любові та ласки. Що може бути для людини дорожчим за рідну мову?
Рідною мовою говорить серце й душа української землі. Не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності плекаймо в душі любов до рідної мови. Торкніться сонячного слова на струнах серця і душі, і старанно вивчайте мову, і трепетно любіте мову, і все життя шануйте мову, мов рідну матір бережіть.
Для нас українська мова найкраща в цілому світі, бо рідна нам. Здається, що вона ввібрала в себе все: сонце й зорі, красу вишневого цвіту й ранкові роси, шепіт трави, дзвінкий спів струмочка, вечірні тумани й тепло літнього дня. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, ти України диво барвінкове, багата й мова, й вічно молода.
За легендою, ми живемо у райському куточку, який Бог тримав для себе, а подарував козакам в обмін на обіцянку берегти та збагачувати рідний край, дбайливо ставитися до його краси й людей, цінувати мову.
Всі мови рівні, кожному своя близька і рідна, а моя шовкова. Коли у травні щебет солов'я в садку вишневом наслухаю я, то думаю, це українська мова. Коли вслухаюсь у дзвінкий струмок, вода у нім іскриться веселково, не можу я звільнитись від думок, що то я чую українське слово. Коли зайду у яблуневий сад, де яблука у росах світанкових, мені здається, не плоди висять, а то слова в рядку моєї мови. В скарбницю духу нашого заглянь, скупайсь у слові і збагнеш опісля, що українська мова для кохання, для клятви, для молитви і для пісні.
Якою б не розмовляв ти мовою, але рідною найбільше дорожи. Бо вдома, де чекають всі тебе з любов'ю, привітне слово кожному скажи. А найбільше буде рада мати, що привчила змалечку до мовної краси. Мелодійне слово на порозі в рідну хату з серцем і душею в гармонії неси. Поважаю всі на світі мови, але вкраїнську понад всі люблю, бо такої задушевної й ніжної вимови в жодній з них не відчую, не вловлю.
Любіть цю мову, мову українців справжніх, мелодію душі у серці не згасіть. Велику силу має мова ця відважна, це світло мудрості у світ життя несіть.
Подивімось на голубе небо й думкою полиньмо аж до зірок, погляньмо на землю. На голубому лоні планети відкриється край, що нагадує собою серце. І це Україна, мила, рідна, люба нам усім співуча земля. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої.
Тут моя країна лиш одна, єдина в світі, кращої немає землі.
Вишивана солов'їна і заповітна Україна. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Обрій неозорий, небо, краї зорі, кущ калини нахились до води.
І Дніпрова хвиля, і усе довкілля, це моє одвіку і назавжди.
Смерекова черемшина і неосяжна Україна. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, Нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Там високі гори, там безкрає море, там веселка в небі з птахом кружля. Там міста і села, людоньки веселі, і лунає сміхом рідна земля. Боже так несе свободу цьому великому народу. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів, захисти, країно, дочок і синів.
Щасливий я, бо українець, бо народився і живу на чудовій мальовничій землі, в славній Україні. Батьківщина для мене, як і для кожного з нас, це рідний край, де живе моя родина, де я живу і навчаюся, де яскраво світить сонце, привітно всміхаються люди.
Я українка, і цим пишаюся і горжуся. Мову рідну шаную і люблю. Що я можу зробити задля її розквіту? Вивчатиму, берегтиму, як парость виноградної лози.
Золоту скарбницю рідної мови збагатили відомі майстри художнього слова, сучасні українські письменники Ліна Костенко й Антоніна Цвит, Оксана Забужко й Сергій Жадан.
Неповторною рідною мовою пишуть свої твори і наші поети-земляки. Це Ірина Козлова, Анна Малігон, Олена Савелла, Федір Рижий, Сергій Холмецький. Важко охопити все розмаїття літературної Конотопщини, котра багата на майстрів українського слова. У своїх творах вони оспівують рідний край, його красу.
Дуже приємно, що серед членів нашого колективу є талановита поетеса Наталія Барута, педагог-організатор класичного фахового коледжу СумДУ. Рядки її поезії пронизані болем за Україну, любов'ю до рідного краю, української мови.
Слова не шабля, руку не відріжуть, й роти на ключ нікому не замкнуть. Історію вони не перепишуть, лише злякають, сколихнувши лють.
Ніщо так не дратує можновладців, як ті слова, аж в горлі застряють. Ні тюрем, ні цензур, ані фільтрації. Нічого ті слова не визнають. Є в цім житті для кожного потроху, випробуванням, чинком чи свинцем. А я ж залишусь в спалахах епохи, вітчизни неньки, ліриком-бійцем.
Довелось мені сьогодні зашарітись. З днем мови привітав мене колега, і я не знала, куди очей подіти, так ніби потемніло синє небо. Якщо ж не я і не мої колеги про рідну мову пісню заспіваєм, вона ж помре, а має вічно жити, бо кожен день з її глибин черпаєм. Вітаю, мово, в тебе нині свято, нехай тобі з пісень сплетуть віночок, низький уклін і щирості багато від люблячих тебе твоїх синів і дочок.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохайся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила Небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Тож побажаємо всім українцям, що свято бережуть українське слово, щастя, натхнення, добра.
Усім миру, світлого майбутнього, живіть повноцінним життям.
Досягайте вершин, адже у ваших руках доля нашої країни.
Зі святом вас, шановні добродії, зі святом, шанувальники рідного слова.